Дівчатка, привіт! Сьогодні хочу повідчищати свої лампи. Взяла ремувер. Ось такий в мене буде ремувер. Тут дві лампи і хотіла вам показати, подивіться, який в мене тут друг є. Він просто там неймовірно розрісся в різні сторони. Він був набагато менший. Не знаю, може, якщо десь знайду якісь фотки, може, колись вам покажу, який він був. А зараз він просто гігант. Я його там нічим не підпираю, він просто от як ріс, так собі і росте, бачите? Це так гарно. Я не думала, що він настільки... От це так якби місце для нього. Подивіться, як красиво він росте. І мені дуже подобається, як він виглядає. Бачите, такі листочки, він ніби як штучний, але це справжній вазон. Ось, подивіться, який красивий. Коротше, красота красотою, у мене там трошки безлад. Мені треба ці всі лампи повідчищати. Зараз я достану мокрі салфетки, тому що мені треба буде всього багато. Ой, щось впало. Впав лак. І зараз буду це все відшуровувати. Спробую. Ось, бачите, ось це все. Воно простою серветочкою, зверніть увагу. Тут лак, це моя рукавиця. Ось тут є кнопочки, бачите? І я завжди, коли включаю лампу, ось я вам продемонструю. Лампа повернена до мене отак. Я включаю великим пальчиком, а цими пальцями тут притримую. І вони, наприклад, коли тут замастила їх лаком, воно тут маститься. А поверхня сама по собі, вона така матова, пориста, бачите? Поверхня пориста і туди забивається лак. І воно негарно виглядає, тому це все треба почистити. Я ось взяла, у мене такий ремувер, ну це, іншими словами, можна назвати ацетон. Він призначений для видалення лаку з нігтів, звичайного лаку, ацетонового, ну і раніше колись там видаляли гель-лакове покриття. Ось змочила, зараз лампа виключиться. В цій лампі така функція, що я її можу виключити лише ось на цю кнопку. Ось тут, бачите, є кнопочка, і її таким чином можна виключити. В іншому випадку вона мусить допрацювати до кінця. І все, і пробуємо ацетоном повидаляти ось цей лак. Тому що, погодьтеся, завжди, коли лампа чистенька і приємно туди руку засовувати. Так само ці кнопочки, вони дуже часто замастяться із-за рукавиць.
Це все догляд. Воно буде гарно виглядати, буде довго служити, буде і мені приємно, і людині, яка приходить на манікюр, приємно завжди сідати за чистенький стіл. Ось, тому будемо її нашаровувати. Бачите, тут дно знімається, вона в мене така ще, я б сказала, <laughs> достатньо чиста. Так, поверну її ось цим боком. Ну і тут, в принципі, теж просто протираю. Можна було б фрезою якось пошкрябати цей весь лак, але я не буду, я не хочу поцарапати цю фольгу. Раніше колись я бачила, що хтось там замотував фольгою тут, щоб воно не замащувалося. Але мені здається, що це так, ну, негарно, мені так не подобається. Тому я кожен раз стараюся протирати гарненько, щоб тут не було пилючки. Все, що має зійти, воно зійде, повитирається. Так. І переходимо сюди, бачите, де лампочки. Ось клієнтка розігналася і не попала. І так само тут. Ну тут воно вже так настільки засохло, засушилося із-за лампочок, що потрібно буде або фрезою спилювати. Можна, зараз вам покажу, як це робиться. Так, ось дивіться, взяла насадку, включаю апарат і працюємо. Бачите, отут воно відскакує. Але я ледь-ледь торкаючи, щоб не пошкодити поверхню лампи. Ось так само тут. Бачите? Так. Потім тут. Потім тут. В принципі, не така, можна відключити, щось я не додумалася.
І теж. Ось, бачите, найчастіше, де не попадають люди в лампу, не можуть поцілити, як то кажуть. А тут треба акуратненько. Ось так само. Зараз я її поверну ось так. Головне, щоб вона тут була гладенька, щоб ніхто собі потім пальці не поранив, руки. І так само з цієї сторони. Ось, бачите, вона, я щось думала, що в мене лампа набагато брудніша, насправді не все так погано, як здається. Ось так вона виглядає з середини. Бачите, скільки в ній є лампочок. Вони добре світять. Це лампа, яку я прям рекомендую. І всім-всім-всім, хто має таку можливість купити собі ось цю лампу від C&D, це знахідка, ця лампа, вона ніколи вас не підведе. От вона прям мене жодного разу не підвела. Все те, що там могло десь не просихати, це була вина не лампи, а тільки клієнтки. Це я з впевненістю можу сказати, тому що так воно і було. Все решту лампа справляється просто на відмінно.
Вона достатньо дорога, але вона того вартує. Ви забуваєте з цією лампою про те, що там треба змінювати, міняти, слідкувати за тим, щоб вона добре перестає сушити, біжите знову, купуєте нову лампу. Тому, ну, але це насправді важливо. Я в попередньому відео вам розказую, там мене запитали про те, чому немає блиску після просушування старого покриття, можете поглянути. Насправді, оце просушувати, добре просушувати матеріал, це не тільки естетика, так само це і здоров'я. Це дуже важливо, тому звертайте на це увагу. І що-що, а на лампу для просушування матеріалу, я вважаю, жаліти грошей не потрібно, не можна і заборонено. Зараз трошечки, так, бачите, зараз все. І тут магнітики, вона зачіпається на магнітики, в неї є такі ножки тут. Так, отже, дівчата, я її протерла, почистила і, в принципі, хочу зробити вам маленький обзор на цю лампу. Це ніяка не реклама, я просто хочу поділитися з вами тим, чим я працюю, а ви собі робіть висновки, так? Ось така у мене є лампа. Я її трошки почистила, чим могла, старалася не до ідеалу її там відшаровувати, віддирати. Гарно, охайно весь лак повидирала, повитирала. Це лампа від C&D. Це мега крута лампа. Я нею дуже сильно задоволена, вона дуже класна у використанні. Жодного разу мене не підвела. Я можу вам на мільйон процентів сказати і порекомендувати саме таку лампу. Якщо у вас є така можливість, придбайте собі її, тому що, ну, не знаю, іншої, кращої лампи, ніж оця, я не знаходила. Ось бачите, тут таке дно, воно на магнітику, в принципі, дуже легко для того, щоб її почистити, повитирати, просто ставити і воно приліпає. Ось, все. Потім, тут у неї є датчик, який він вам мерехтить перед очима, і, в принципі, з часом ви звикаєте до того, що бачите, коли час закінчується. Немає таймеру, тобто вам не показує в секундах, але тут є від 10 секунд до 60 приблизно оця шкала. Вона починає мигати.
І останні рази просто 5 разів. Раз, два, три, чотири, 5 раз мигає і лампа виключається. Все. Отут в неї є датчик. Бачите, дивіться, зараз я вам її включу. Ось. Це скільки вона світить, 60 секунд. Ось тут вона виключається, включається. Тут є в неї 4 кнопочки. Перша кнопка, вона працює 10 секунд і вона призначена для баз. Тобто нею сушити бази. Вона мигає, вона не працює довго, і так як ви знаєте, сучасні бази вони трохи печуть, тому вона допомагає зняти ось цю неприємність, коли сама база пече. То я деколи повторюю, два рази включаю. Вона легесенько схвачує базу, і потім я вже включаю на 2B. 2B це так само, спочатку мигає, а потім продовжує добре світити. Хоча ця кнопочка, вона призначена для гелю. Тут так і в інструкції прописано, що це для моделюючого матеріалу, тобто для гелю. Ось. Третя кнопочка, вона не приривчаста, тобто, як ви включили, вона світить до самого кінця, вона не мигає, як ви можете бачити. І вона призначена для просушування кольору. Будь-які кольори, які наносите, це означає, нажимаєте ось цю кнопку. І остання кнопочка, вона предназначена для топу, для гарної блискучої поверхні. Так написано в інструкції. І так як топ теж може пропікати, як ви можете помітити, вона теж мигає. Тобто спочатку легесенько присушує матеріал, він не так, він, можливо, пече, буває таке, що пече, і клієнтка забирає ручку, але зм'якчує тим, що спочатку мигає, а потім продовжує сушити, висушувати матеріал до самого кінця. В принципі, це все з цією лампою. Немає такого, що ви там десь посеред дороги можете переключити на іншу кнопочку. Ні. Якщо ви включили даний режим, він буде працювати у вас до кінця, аж поки не виключиться. Зараз ви побачите. Я просто коли працюю, і моє око вже привикло до того, коли вона там зараз мигне 5 разів вроді, і вона виключиться. 3, 4, 5. Все. І вона, це от коли лампочка знаходиться тут, це означає, що лампа перестала працювати. Тому що я б таким конвейерним способом працюю, і коли, наприклад, лампа виключилася, я ж швиденько її знову включаю, щоб вона знову продовжувала працювати. Ось такий маленький, коротенький обзорчик на лампу. Я дуже нею задоволена і просто від щирого серця ділюся з вами, рекомендую, якщо ви маєте таку можливість, хочете, то можете собі її придбати. Це просто знахідка, яка ви будете вдячні. Вона жодного разу не підведе вас і вона того варта. Ось, бачите, зараз я її виключу. Вона, в мене одна лампа, я включу, бо потім не буду знати, чого лампа не працює, як буду починати працювати. Одна знаходиться ось тут, інша знаходиться ось тут. Тобто клієнтка тримає одну ручку тут і іншу руку тут. Це дуже зручно. І тут витяжка. І ще десь в мене є мій підлокітник. Ось. Він також. Оце все зараз я швидесенько ще гарно протру, тому що воно теж, бачите, маститься, заляпується. Треба це все за всім слідкувати, щоб робоче місце було чистеньке і охайне. Так само апарат потрібно попротирати, такі робочі процеси. Витяжка у мене теж вона така, бачите, заляпана. Цим всім зараз буду займатися.